Чуєте, як пташки співають? Весна, холодно, але то нічого. Вдягаємось і їдемо. Позаду мотоцикла закинутий недобудований міст, це є Теребовлянська об'їзна. Є, мала бути. Тут такий кавальчик дороги, теж недобудований, там колись організовували гонки автомобілісти, ну, нелегальні. І цього року позаставляли блоками. Набрало трошки резонансу, багато машин зібралось. Люди десь хочуть <laughs> відвести дух, так, розвантажитися. Ну, тепер тут не ганяють, ганяють по місті. Ну, от ті блоки, про які я казав. Та я не за гонки, я не за нелегальні гонки. Просто це все можна зробити на іншому рівні, так? А не щоб просто все закрили, обрубали і хлопці, ганяйте собі по місту, між людьми, там, між потоками. Ну а як воно? По-іншому не буде. Добре, ми їдемо в сторону Теребовлі, потім поїдемо на Буданів. Дуже класно пахне ріпак, дуже такі запахи. Тут ще хтось розмітку вчився малювати, напевно, так як в школі в першому класі букви писати. <laughs> Смішно виглядає, ну. Я вам скажу, що куди би я не їхав, яким би я не їхав добрим асфальтом, я чомусь завжди опиняюся в лісі, де є болото, де є бездор. Завжди так, постійно. Доїхав до Теребовлі гарним асфальтом, рівненька дорога. І тут почались калабані, бо побачив в лісі якийсь кар'єрчик гарний. Ну, їдемо глянемо. Звичайний закинутий кар'єр посеред лісу. Нічого такого, все позаростало вже. Вертаюсь назад і їдемо до Теребовлянського замку. Якщо чесно, то ще не був жодного разу там. На оборонному монастирі був, там гарно, краєвиди відкриваються, а на замку не був. Тому їдемо. Класний ліс, ну але дуже мокро. Одному на тяжкому моті небезпечно. Я два рази вже приклався легенько. О, немає зацепу. Колеса замилюються, швидко не будеш їхати, їдеш помаленьку. Ну то і все. Добре, виїжджаю звідси. Софія Хшановська. Ага, та героям оборони міста Теребовлі. Ну, ззовні виглядає такий досить збережений. Понятно, що розвалене. О, там макет якоїсь гармати стоїть. Ну, йдемо подивимося, що там всередині. Бійниці великі. Так, а тут що? О, тут колодка. А нічого такого не видно. Ага, йдемо, обійдемо зовні.
Подивимось на реконструкції чи що. Може і так. Там у нас Теребовля. А, і тут такий. Ого. Панорама така добряча, продивляється практично все місто. Я десь отуди, тою дорогою на <clears throat> оборонний костел. Він, напевно, от там десь знаходиться. А ну, йдемо ще нижче подивимось. Нічого не можу розказати про той замок, бо не знаю. Це треба читати, вивчати. О, я як дивлюсь якісь подібні відео, мене щось цікавить, то я не чекаю, поки там хтось щось буде розказувати про то все. Я інформацію читаю, черпаю собі сам. Так? Десь побачив, щось мене зацікавить. Люди хочуть зразу все, щоб їм дати локації, точки, координати, GPS-трек, куди їхав, як їхав, чи було болото, чи не було болота. Ну, таке. Ну, високі стіни. Високі. Обійдемо довкола. Та й все, їдемо в зворотньому напрямку, бо тут я не буду по тих стежках їздити. Там ніби тротуарчик такий, люди собі ходять з колясками. Не файно то все буде, не файно. О, дивіться як. Побачив якусь стежку, щоб назад не вертатися, але йду провірю. От поставив на бік. Тому що може бути таке, що назад дороги нема. Як десь там впруся, то капець. А ніби проїзна. <laughs> Ну тут дуже вузько. Не знаю, проїду чи не проїду. Непонятно. Дуже вузько там. Теоретично мав би проїхати. По рулі, можливо, влізуть. Йдемо подивимось. Коротше, не впевнений я, що проїду. Ну якщо то руль знімлю там далі. Зараз побачимо. По сітці то таке, а там далі то, блін. Хух. Підгорянський оборонний монастир. Ми колись їхали в подорож, я знімав саме з цього місця. Взагалі я вам скажу, що Теребовлянщина дуже красива. Дуже. Неймовірно красива. Варто відвідати і самому побачити на власні очі. А що я? А що? Пройшов, не вдало, не треба було знімати руль. Пообдирав трохи дуги, <laughs> пообдирав лопухи. Ой, блін. Ну гусь би не проїхав. <laughs> Ото я заперся туди. Але оцінив, що можна проїхати. Супер. Ну, гарнезно, культурно так. Покошено всюди. Клас.
Класно, класно. Далі куди їдемо? Бачу, якийсь кар'єр там є. Їдемо туди. І далі вон там якийсь грузовий фронт насувається. Після 19-ї мав бути дощ, то видно так і буде. От він, оборонний монастир, там красується. Внизу тече річка Серет. Такий каньйон виходить. А що в нас ззаді? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, все чорне. Ну, їдемо десь туди, напевно. Якраз туди хмари йдуть. Ну туди, подивимось. Таке як дощ намічається, ні? Йоми. Я десь буду втікати туди наліво, напевно. Ой, там же лиє конкретно, аж страшно такі хмари, блін. А там, напевно, гроза серйозна. Добре, я рухаю десь в тому напрямку, але ґрунтові дороги. Надійшла пропозиція від одного чортківського мотоцикліста, він теж має канал. Так, то їду до нього в гості. Ну, що я хочу сказати? Класно. Класно веде Google маршрут автомобільними дорогами. Ну, показує автомобільну дорогу. Супер, так, зараз вийду. Де я є? А я в Чорткові. Це Чортківський костел. Добре. Їдемо, бо дощ доганяє. Що, дощ перестав? А, хмари крутезні. Ну, чорні, чорні. Тернопіль де? Тернопіль отам, та? Ну, та на відео не видно, що вони чорні.
Поміж дощ стоїть.
Поможе дощ. Так, ну подивимося на гараж. Покажеш гараж чи ні? Давай.
Заходь, будь ласка.
Давай. Ну, є що показати насправді, що. Так, ноги витираємо. Чистесенько. Ну, насправді, взірцевий. Ну, а що тут говорити? Бо там до хлопців заходиш, <laughs> розгортаєш бутилки ногами <laughs> в мусор. А тут прям чистота, порядок. Все як має бути. Ну, мод можна показувати, правда?
Можна на показ.
Так, старенька афричка. Та я думаю, що народ бачив. Я думаю, що хлопці бачили, тому що дивляться теж твої відоси, як не як. Дуже багато цікавих там. Дуже багато цікавих моментів є. О, так то. Фоточки, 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 плакати.
Мало дав доларів, 19.
Так, мот. Так, і що там ще я бачив? От, вішалка для ключів. Гарнезно.
Я лишив собі ще.
Так. Так, ну і люди теж відомі, правда?
Не знаю.
Івана теж багато народу знає. <laughs>
Мені здається, нема таких, що не знають.
Так, Іван Космина. До речі, теж посилання скину на твій відос. В цьому прикріплю, як їздив на кріслі колісному в гори, в Карпати. Це теж такий виклик серйозний, серйозний і серйозний стимул для всіх людей. Бо хтось каже, вон дощ падає, правда?
Ну, хочеться, щоб люди з інвалідністю виходили на вулиці, щоб не сиділи вдома, щоб жили повноцінним життям, адже життя в нас одне. І не варто замикатися в собі, замикатися в чотирьох стінах. Тому я показую, що це можливо, я показую в тій ситуації, які я можу, а в когось може бути краща ситуація, в когось гірша. Але тим не менше, ну, ми можемо. Можемо, і я вважаю, що якщо Бог нас залишив в живих, значить необхідно жити і приносити користь цьому світу.
100%.
Інвалідність не повинна бути перешкодою для того, щоб себе в чомусь обмежувати. Так, багато чого неможливо, багато чого ти не можеш зробити сам, але якщо ти йдеш до цілі, якщо ти ставиш собі ціль, ти йдеш до цілі, то обов'язково появляться люди, які допоможуть тобі, які підтримають тебе, які будуть розділяти твої цінності, так що немає нічого неможливого.
100%. Дуже правильні слова. Дуже правильні. А фотки тут теж є. Із мотом, правда?
Є, так. Це в Тернополі.
О, це в Тернополі. От. Клас.
Ще є фотки в Карпатах.
Клас. Фотки в Карпатах.
А, отам ззаді.
Зараз подивимось. Десь вони тут були.
Це якраз поїздки, для кіноха знімалося і такі поїздочки.
Ну.
А це ми на полонині Старошора. Якраз Володя, покажи це.
А, тут.
Це ми піднялися вже на полонину Старошора.
Ну, я колись там їздив в 17-му році, і для мене то було теж непросто <laughs> на мотоциклі на Трансальпі, а
На старенькому Дніпрі
на старенькому Дніпрі,
зі збільшеним
Та що ти?
боковою коляскою, плюс моє крісло колісне 220 кілограмів.
Так, та й все.
Це був серйозний виклик для Дніпра.
Однозначно, однозначно, нічого, клас. То буде стимул для всіх людей, так, для І мотоциклістів, і не мотоциклістів. Кожен знаходить собі те, що він там хоче, але треба все рівно дивитись позитивно на всі речі, які там стаються в житті, і рухатись далі, однозначно.
От на цих фотках, що ми в Карпатах, от на заправці, внизу, це тоді такий дощ падав, це було 25 червня.
Угу.
Дощ лив всю дорогу. От, на градуснику було, напевно, 12 градусів. От, але ми доїхали в Карпати назад, в Яремче. От тут можна більше побачити, яка була погода, де Вова селфі робить.
Ой, то, блін, це Вова, то якийсь, блін.
А я зараз думаю, бляха, треба дощовик натягати їхати. <laughs> В дощовику додому. 100 кілометрів, правда? Хто не знає, це 1600, так? 1000 миль за 24 години.
А, 1000 миль.
А, он пише, бо я так.
1600 кілометрів.
А, мінімум.
1600 кілометрів, так. Так. Пива не п'ємо, але гостили мене м'язком смаженим, дуже, <laughs> дуже смачним. Клас. Класнючо. Ну що, тут сухо. Кілометрів 30 лишилося додому. В Чорткові так мокро було, і всю дорогу кілометрів, напевно, 40, може більше. Такий відпар від землі, від траси, навіть після сотні колесо буксувало заднє. Їду 100, на п'ятій передачі газу буксує. Ну, не зняв. Не зняв цього, як парувало. Все, я вже майже вдома. Вже пізно, 10:30, пізніше вже, напевно. Все, на цьому виключаємось.